Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Хочеться подивитися такий розклад з приводу блекауту. Чи може таке буде, що в нас не буде світла, ну, взагалі, наприклад, ну, тижнями? Дай Бог, щоб цього не було. Давайте подивимось, чи буде така ситуація, що в Україні, от взагалі в Україні не буде світла тиждень. Так, давайте подивимось. Ну, дивіться, ситуація доволі складна, це звісно, але в нас є і хороші новини. До нас ще повинно щось приїхати, що допоможе нам витримати, триматися в такій ситуації, чи щось такого плану. Тому що це, ну, от хороші новини. Обстріли будуть. Король у нас мечів перевернутий. По цьому королю, як правило, завжди ці обстріли. От, але в нас є старший аркан третій, це карта імператриці. Це дуже хороша карта. Вона каже, що ми зможемо вистояти в цій ситуації, ми впораємося, і що навряд чи буде така ситуація, що у всій країні зовсім не буде світла там тижнями. Але що тяжка ситуація буде, це факт. І що обстріли будуть нам, звичайно, заважати мати це світло. Але я не бачу такої ситуації, щоб от прямо от тиждень не було світла. Сподіваюся, що так воно і буде. Зараз я ще докладу пару карт. Ні, нема такого. Я бачу, що нам допомагають. Якісь інші країни нам дуже в цьому допомагають. І це якась ресурсна допомога, що фінансова, то зрозуміло, але ще якась така, якесь, можливо, обладнання чи щось таке. Давайте ще я більш детально з приводу Ну, допомоги, полагодження цього обладнання нашого розложу. Так, я вам повинна сказати, що затримка з налагоджуванням нашого цього всього обладнання, вона є. Якась певна затримка є. Можливо, це не вистачає якихось запчастин, от чогось такого із обладнання такого. Досить, наскільки можливо, настільки швидко дійсно це лагодять, так воно і є, бо тут у нас п'ятірка пентаклів в прямому положенні це якісь втрати, причому втрати чогось такого дуже потрібного для життя, для ресурсне таке щось. Якщо воно в такому перевернутому положенні, то ми виходимо з цієї ситуації. Далі. У нас дійсно не вистачає якихось запчастин чи чогось такого. Я в цьому, ну, зовсім не сильна, тому не можу сказати, як воно там називається, чого саме так. От, але якісь перемовини в нас були з цього приводу, щось нам допомагають, але щось є таке, що нам щось потрібне, але ми не можемо якось чи порозумітися з кимось, чи щось таке, що воно нам не зовсім підходить, але ми не можемо знайти певний вихід з цієї ситуації з якимись запчастинами, які нам дуже потрібні. А ну, чи ми не можемо домовитися, що воно нам не підходить? Ні, ми можемо домовитись, ми домовляємося, ми робимо для того все, і нам дійсно допомагають і готові допомагати надалі. Да, воно нам просто, ну, не зовсім... Є якісь моменти, які, ну, не підходять нам до нашого обладнання, щось такого плану. Так, допомога є від інших країн, вона є. Але, можливо, не в тій кількості, яка потрібна, да, от, або якась певна частка цього нам Не зовсім ми можемо її пристосувати до наших цих всіх енерголіній. Бо це десятка пентаклів, це хороша карта, це карта ресурсу, фінансів, допомоги, якихось матеріальних речей, які дуже потрібні нам, але перевернутому, ну, не все є то, що нам підходить. Так, да, це нам дійсно допоможе. Це допоможе взагалі заново якось цю нашу енергосистему, ну, підняти. Взагалі по-новому. Зараз докладу пару карт. Так, це буде дуже хороша ресурсна фінансова якась матеріальна допомога запчастинами якимось, от чимось таким, і вона нам дуже допоможе. Але з нею тут теж не так все гладко буде, але вона нам вкрай потрібна, і вона допоможе нам вийти з цієї ситуації. Ну, яка в нас на зараз є, я маю на увазі. Бо повного такого, ну, блекауту так, щоб тижнями не було в країні у всій світі, такого я не бачу, але все одно питання у нас є, тому ця допомога дуже нам треба. І ми зможемо вийти із цієї ситуації за допомогою цих ресурсів, цих запчастин і так далі. Дякую всім за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!